Венздей. Продовження мегапопулярного серіалу Netflix, який розповідає про старшу доньку сімейки Адамс та про її пригоди в школі для ізгоїв Невермор. Під час перебування в цьому закладі Венздей стикається з різними викликами, зустрічає нових друзів зі здібностями та небезпечних суперників, паралельно з цим розкриваючи сімейні таємниці, що були поховані поза родинним маєтком. У другому сезоні на Венздей чекає новий навчальний рік з не менш складними випробуваннями, таємничими загадками і моторошними вбивствами, що затягне її в небезпечну гру, пов'язану з родиною, минулим академії і силами, про які вона навіть не здогадувалась. Варто сказати, що цього разу Тім Бертон менше фокусується на романтичних лініях і приділяє більше уваги стосункам Венздей з матір'ю, розвитку її екстрасенсорних здібностей і дружбі між героями. Серіал точно сподобається любителям легких детективів, готики і чорного гумору, а кожен епізод тут наповнений безліччю деталей і яскравим бертонівським візуалом, що не дасть вам відірватися від екрану.